Милі друзі, вітаю вас в оновленій Хумані. Тут вже представлений товар більш весняний. Ось до вашої уваги Gucci. В такі джинсові карго я, на жаль, не влізла, замалі виявилися мені по бедрах та в талії. Прихопила ще гарненьку віскозну сукню. Зараз вам усе покажу, що знайшла. Ще взяла з собою в примірочну типу від Gucci шалик. На дотик він був як поліестровий, напівпрозорий, але бірочок ніяких більше не було, тому точніше сказати не можу. А такий весняний з якоїсь павутинки, до речі, також складу не було, але на дотик був дуже-дуже приємний, порадував моє око своїм весняним принтом, квітами, ромашками і цікавий був за своїм дизайном. Отже, починаємо примірку. Я також захотіла приміряти ось такі на шпильки гарні туфлі від Stradivarius. Новенькі, гарненькі, чорні. Шалик не веселий за кольорами, такий трошки сумний. Не розглядала його до покупки, оцінили його дорого за те, що на ньому лого відомого бренду. Напишіть, як він вам у таких кольорах. А цей дуже сподобався. У нього такий посередині отвір, а позаду він поєднаний швом. Зараз в примірці ви бачите, його надягла задом наперед, ну, щоб показати вам його задом. А пізніше перевдягну правильно. Демонструю вам принт. Він якось так зручно, комфортно сидів на тілі. Так мене порадував. Дуже сподобався, ну прям дуже сподобався. Коштував 289 гривень. Приємний, гарний і фактурно, і по кольорах. Ну, справді весняна річ, яка прикрасить будь-який образ, якщо вам до вподоби таке поєднання. Ось надягла його правильно, тобто спереду він коротший, шва нема, і він гарно драпірується по горловині, по плечах. Ну, якось у ньому комфортно і зручно. Дуже-дуже веселий, весняний. До речі, такий кашеміровий светр, як я завжди у морози надягаю під теплу сукню. В примірці я побачила, що на ньому є дірочки. І мені після примірки стало жарко, тому я його зняла. А тут демонструю вам сукню, вона, на жаль, на мене дуже замаленька, це зовсім XS розмір. Та хотілося показати вам все ж таки Взуття від Gucci, чи справжнє, чи ні, я теж сумніваюся, але там хоча б на підошві є всі ознаки. Взуття незручне, спадало з ноги і було важке. Ходити в ньому, було неможливо. А ось туфлі мені сподобалися. Вони шкіряні, всередині замшеві, на голій ніжці трималися досить комфортно, хоча це 40-й розмір. У мене розмір 38, 38,5 і закрите взуття 39, маломірки 40. Таке взуття дуже раджу приміряти на тонкі прозорі колготи, того що із ними взуття може злітати з п'яточки і вплинути на ваш вибір. Тому, якщо вони ще залишаться, я примірюю їх також на тонкі колготи, бо в той день я була в теплих. І ось без колгот взуття досить комфортне на нозі, але ж я розумію, що його частіше доводиться носити із колготками, того треба ще буде приміряти. Якщо залишиться, я вам покажу ту примірку. Знайшла їх у перепродажі у поганому стані в іншому кольорі за 360 гривень. В Хумані поки що вони 320. Треба до них придивитися. Сподобалися мені, ну а светра я викидаю у смітник. Тут показую, що на роботі поєднала свої бежеві широкі штани із світло-лавандовим светром. Дуже ці кольори між собою гарно поєднуються. Ну, а від холоду ще й зверху з бежевим шалем і отримувала компліменти від колег та відвідувачів, того що лук получився досить приємний. Напишіть, що думаєте, чи подобається вам поєднання таких кольорів. Мені сподобалося. На ваговому секонді роздивлялася біжутерію по фіксованих цінах. Покажу вам. Цей браслетик схожий на шкіряний, але не впевнена. Тут вкритий емалью, долежав до оновлення і зменшили йому на 50% вартість. Таке намисто схоже як з гематиту і з якимись ще намистинами гарними. Коштувало 180 гривень. Цей браслетик на дотик був ніби із тканини, а насправді це металева, дуже ніжна фурнітура. Дуже-дуже ніжна. І ще один браслетик рандомний від 100 гривень. І в цьому браслетику теж були якісь натуральні камінці.
Також був приємний і за кольорами, і за фасоном такий капелюшок. Бірочок не було, але на дотик там був і акрил, і вовна, можливо, віскоза ще, і гарне сердечко. Три пари рукавичок показую, ніжно-лавандові із штучними перлинками, шкіряні. А тільки монтуючи відео, я збагнула, що за кольором до светра мого пасував гарно. Ось такі яскравого кольору. І подовжені, на вагу вони 80 гривень, а оцінюють їх окремо від 300 гривень. У новому стані подовжені гарні темно-темно шоколадного кольору. Підійшла до взуття, покажу, скільки важить, множте на 2, щоб знати повну ціну на день зйомки. Червоні вішаки на одязі – це люксова ціна. А в іншій хумані обрала дві речі для примірки з ексклюзиву. Це джинси і джемпер. Сподобалися і за фасоном, і за кольорами, і також підійшла до стійки із взуттям. І, як бачите, асортимент вже весняно-літній. Дуже багато цікавого взуття. Думаю, що в самий перший день було більше достойних варіантів. Светр 100% вовна в абсолютно новому стані, пишуть L розмір. І джинси взяла, не дивилася навіть на розмір, та на диво вони мені за розміром ідеально підійшли, пишуть 34-й. Гляньте на виварку, колір, літери на задніх кишенях. І поєднання таких кольорів теж мені сподобалося. Зараз вам покажу, як то буде разом виглядати. Спочатку приміряємо светр 600 гривень, ось показую бірочку. Вовна м'яка, не тонка, середньої щільності. Сподобався широкий манжет, яким оброблений виріз по горловині. Є розрізи по боках, вільний, такий класний. Мені здалося, що це трохи більший, ніж L розмір. Але в будь-якому разі більший розмір краще, ніж впритул.
А в джинсах є відсоток еластану, та мені вони здалися, що не тягнуться. Але сіли по розміру ідеально, я вважаю, і по талії не потребували паску, з цікавістю їх приміряла. Дуже-дуже гарненькі. 900 гривень. Мені в тих джинсах було дуже комфортно, ну прям дуже комфортно. Просто я не закохалася в них настільки сильно, щоб оплатити 900 гривень. Але все ж таки варті вони були нашої з вами уваги, погодьтеся. По кольорах із светром вони поєдналися досить гарно, просто светр мені не за розміром і трохи довший, ніж хотілося саме із цими джинсами. А після того, як мій попередній светр кашеміровий відправився до смітника, то я вже надягла під низ, все ще у нас трохи морози, інший кашеміровий від Polo Ralph Lauren. Теж дуже класно зігріває і в примірках мені допомагає. А от уже мій светр лавандовий, фактурний і об'ємний, з цими джинсами якось ці речі одна одну загубили, одна одну якось нейтралізували. Показую розмір та склад. Еластан там є, але джинс дуже-дуже щільний, класний, якісний. Вже на виході побачила шалик градієнтний, який кольорами пасував до мого вигляду в той день. Я вам показала, бо цей шалик мені нагадав той, що я продала минулого року, теж градієнтний, теж у подібних кольорах. Просто там ще був голограмний такий, нібито вишитий малюнок під квіти та метелики. Спеціально для вас я знайшла фото того шалика, він був у новому стані, з віскози, неймовірно гарний. Можете також на нього поглянути. Кому цікаві речі, які ще є у мене в інстаграмі, шукайте посилання в описі під цим відео. Ставте пальчики догори, якщо вам все сподобалося. І саме головне, лишайтеся усі живі й здорові!